Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в Сумах відбулися церковні урочистості з нагоди пам'яті другого обрітення Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя «Хліб життя», що відбулося у дві тисячі дванадцятому році. Урочисті богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми очолили три правлячі архієреї православних єпархій в Сумській області. На запрошення керуючого Сумською єпархією Високопреосвященнішого митрополита Сумського і Охтирського Євлогія до обласного центру прибули Високопреосвященніший Роман, митрополит Конотопський і Глухівський, та Високопреосвященніший Тихон, архієпископ Роменський і Буринський. Напередодні ввечері архіпастирі очолили святкове всенічне бдіння. Митрополит Роман очолив служіння літії, митрополит Євлогій очолив полієлей, а архієпископ Тихон – Велике славослов'я.
И обрящся ко учеником, един рече: блаженни очи видящие, яже видите, глаголю бо вам.
В день святкування Божественну літургію очолили три архіпастирі у співслужінні духовенства Сумської та сусідніх єпархій, гостей у священному сані. Богомольці наповнили головний храм кафедрального центра.
И посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя.
Спасение Бога нашего. Не имать жаждатися никогда же, но рех вам, яко снидох с небесе, не дотворю
Після читання Святого Євангелія зі словом архіпастирської проповіді до вірян звернувся високопреосвященніший Тихон, архієпископ Роменський і Буринський.
Яко да
Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
И паки грядущего славу Судителю яко его Царством конца, и Духа Святаго Господа творящего и присвятящего, и же со Отцем и Сыном споклоняем и славим в Трое, во един Святой Соборный Апостол.
Еже в чаши сию честную кровь Христа.
Аминь. Благослови, Владыко, обоя.
Після завершення богослужіння відбулася хресна хода з вшанованою чудотворною іконою Спасителя під мелодії церковного дзвону. Піднесено особливу молитву з нагоди свята та виголошено уставні многоліття.
Митрополит Сумський і Охтирський Євлогій тепло привітав високоповажних гостей, священство, численних богомольців та паломників.
Малочернеченский Спас. Дивный образ. Когда приступаешь к нему, испытываешь особые благоговейные трепетные чувства. А особенно в те дни, когда мы все вместе собираемся в соборе и предстоим этому образу, и причащаемся святых и животворящих страшных Христовых тайн. И пияй мою кровь имать живот вечный.
Сестринство милосердя при Спасо-Преображенському кафедральному соборі нагодувало всіх смачною святковою трапезою.
Не разделяет.
Мати сущих живота, и молитвами Твоими избавляешь избавляешь от смерти души.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті преподобного Кукші Одеського, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі міста Одеси. Урочисте богослужіння звершили у храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Його блаженству співслужили постійний член священного синоду митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви, митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископ Унгенський і Неспоренський Петро, Православна церква Молдови, архієреї Української православної церкви, сонму духовенства Одеської єпархії та гості у священному сані. За богослужінням молилися ігумені монастирів Української православної церкви. Вшанувати пам'ять святого угодника Божого Кукші в Успенський монастир прибули тисячі вірян. Богослужбові піснеспіви виконував хор студентів Одеської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Василія Петручка та хор вихованок Регентського відділення Одеської духовної семінарії під керівництвом монахині Дар'ї Островської. Після читання Святого Євангелія архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді.
И себя Быть святым – это значит заставлять себя жить по священным божественным законам. Тот человек, который живет по заповедям Божьим, он называется святым. И так написано в Священном Писании, по своей немощи, по слабости, даже и по своей нерешительности мы не можем быть подобными преподобному Кукши или другим угодникам Божьим, мы можем им подражать. Мы это должны делать. И основное, в чем мы должны подражать святым, это в смирении и терпении. И вот сейчас столько возможностей, все больше слышно оскорблений, нежели каких-то добрых слов друг другу. Так люди заведены, как-то так настроены, на озлоблены, что мы друг друга оскорбляем, обижаем, отнимаем друг у друга, крадем друг у друга. Это дает нам повод Потерпеть и терпением своим очистить свою душу от греха и сподобиться дара Святого Духа, который делает человека святым.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після запричасного вірша проповідь виголосив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко.
О преподобному и богоносному отцу нашему Кукше, помолимся рцем вси.
Священнослужителі на чолі з предстоятелем завершили хресний хід навколо храму з мощами преподобного Кукші, під час якого усіх вірних окропили святою водою. Блаженніший владика привітав митрополита Агафангела з вісімдесятип'ятиріччям з дня народження та подякував за багаторічні архіпастерські труди.
О дне вашего рождения и благодарим Бога за то, что Господь послал такого пастыря, служителя нашей церкви. Мы желаем вам э, крепости, помощи Божией, э, духовных сил, умножения духовных сил э, э, и крепости телесной, потому что все это нужно для служения Богу. И чтобы Господь э, благословил вас, вашу паству, и чтобы ваши дети ходили путями Господними, чтобы в то время, когда каждому придется предстать перед Богом, вы могли сказать: вот я, Господи, и мои дети, я же Ты мне, мне дал.
Предстоятель вручив митрополиту Агафангелу орден святителя Миколая Чудотворця. Митрополит Агафангел звернувся до предстоятеля з подякою за архіпастерський візит та першосвятительські привітання.
Долгое благое лето нашему дорогому святителю, отцу, подвижнику веры и благочестия.
Архієпископ Унгенський Неспаренський Петро від імені митрополита Кишинівського і всієї Молдови Володимира вручив керуючому Одеською єпархією орден преподобного Паїсія Величковського.
Осудження ближнього належить до смертного гріха. Здаючись малою, ця пристрасть є дуже небезпечною.
Осудження стає перепоною для молитви. Від осудження благодать Божа сама собою відходить, і у твоїх відносинах з Богом з'являється холод. Як ти будеш потім молитися? Серце перетворюється у лід, у камінь. Людина, яка осуджує, відганяє від себе благодать Божу, стає беззахисною і потім не може виправитися. І якщо вона не усвідомить свою помилку та не змириться, то постійно буде падати. Але якщо зрозуміє та звернеться за допомогою до Бога, то благодать Божа повернеться. Осудження та лихослів'я – найстрашніші гріхи. Вони сильніше, аніж будь-який інший гріх, позбавляють благодаті Божої. Як вода гасить вогонь, говорить святий Іоанн Ліствичник, так осудження гасить благодать Божу. Наша мета – не осудити зло, а виправити його. Якщо людину осудити, то вона може повністю розчаруватися, а якщо проявити розуміння та підтримати її, то вона спасеться. Треба зустрічати грішника з любов'ю та з повагою ставитися до його свободи. Коли у сім'ї хтось впустив вазу зі столу і вона розбивається, нас зазвичай охоплює гнів. Але якщо у цю критичну хвилину ми, проявивши розуміння та прощення, станемо вищими всього, що відбулося, то здобудемо і свою душу, і душу нашого брата. У цьому і полягає все духовне життя. Один рух вгору серед випробувань скорботами, один перехід від обуреного егоїзму до розуміння любові. Дивися, чадо моє, не осуджуй ні одну душу, бо тому, хто осуджує, Бог попускає падіння, щоб він навчився співчувати своєму немічному братові. Співчувай тому, хто не має, не осуджуй його за те, що він не має, що він грішний, злий, лукавий, говірливий, злодій, блудник та брехун. Якщо здобудеш це пізнання, ніколи не зможеш нікого судити, навіть якщо бачиш кого таким, що смертно грішить, одразу скажи: немає у нього, Христе мій, благодаті Твоєї, тому що він грішить. Якщо ти підеш від мене, то зроблю ще гірше. Він бідний, як же ти вимагаєш, щоб він був багатим? Дай йому багатство, щоб у нього було. Він сліпий, дай йому очі, щоб він бачив.
Тілесна перепалка розгоряється не стільки від їжі чи пиття, від вина або сну, стільки від осудження. Один преподобний просив та молив Бога зглянутися над тими, хто осуджує. Декілька разів посилав він моління про це до Бога. Бог, дивлячись на таку молитву, яка щоденно підносилася до нього від преподобного, чудесним чином показав, що приношення тих, хто осуджує ближнього свого, є мерзотою перед Богом. Послав Бог ангела зібрати на одну посудину зображення всього того, що відбувається від справ навітників зла свого. Зібрав усе це ангел і, тримаючи все у руках своїх, прийняв образ людини та зробив вигляд, що хоче пронести це повз преподобного. Преподобний же, коли ангел наблизився, відвернув від нього лице своє. Ангел сказав: «Від чого, Ава, відвертаєш лице твоє?» Говорить преподобний: «Не в силах витерпіти я цього смороду». Говорить ангел: «Ти і на мить не в силах витерпіти цього смороду, то як же ти просиш, щоб Бог щоденно терпів його перед лицем своїм, щоб не відвертав би лиця свого від мерзенних молитов, що осуджують, та від душ їхніх? Одне тільки довготерпіння Бога, з яким він довготерпить подібний сморід, є великим милосердям Божим. Осудження ближніх викорінюється самоосудженням. Хто постійно дивиться на себе, вникає у своє серце, розпізнає свої гріхи та недоліки, тому ніколи судити інших. Безперестанна молитва приходить від любові, а втрачається за осудження, за пустослів'я та нестриманість.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.